Працюючи з вчителями, я зрозуміла їхню головну проблему. Вони не вміють взагалі себе хвалити. Вони не вміють розказати про те, які вони класні. Їм здається, що всі роблять так, як роблять вони, що це якась норма, що так і має бути. І просто назвати свої сильні сторони сприймається як якесь вихваляння, ярмарка марнославства і так далі. І таким чином ви позбавляєте учнів можливості взнати, в кого вони навчаються, хто буде їхнім вчителем. І це і стопорить, власне, ваше зростання і ваші продажі, тому що ви класні. Ті, хто приходять до мене на навчання, це суперкласні вчителі. І ви знаєте, коли я починаю повертати вчителю, який він сильний, які круті результати він робить, то це настільки болісно і щемливо бачити ваші сльози. В мене складається враження, що вас досі ніхто насправді не хвалив. І ви самі живете з тим внутрішнім критиком і взагалі себе не хвалите. А це неправильно. Але з іншого боку, я розумію, чому так. Тому що нас так виховували, що не можна хвалитися, не потрібно випендрюватися, нехай люди скажуть за тебе, що якщо ти справді хороший спеціаліст, тобі реклама не потрібна. І все це, звісно, вбиває будь-яке бажання говорити про свої сильні сторони.